Мене звати Олександр Будько, мій позивний Терен, я учасник збірної Invictus Games України двадцять двадцять три. Я приймав участь в таких видах спорту, як жим лежачи і плавання, баскетбол на візках. В плаванні я зайняв третє місце в індивідуальному виді і друге в естафеті. Враження від проведення, я б не можу сказати, цих змагань, скоріше цього заходу дуже хороші, бо, власне, тому що це і не були такі, скажімо, класичні змагання, це був більш, скажімо так, спортивно-масовий захід для зближення і налагодження зв'язку такої міжнародної великої ветеранської спільноти, тому це вдалося. Я і не тільки я знайшли собі багато друзів з інших країн, з інших взагалі материків. Ось, і ми продовжимо спілкуватись до цих пір, навіть дехто не знає, чи можливо мова, як я грузинської, але я спілкуюся з деякими грузинами ще, тому так враження надприємні. На мою нескромну думку, спорт повинен бути абсолютно в житті кожного, в більшій чи меншій мірі, але повинен бути, тому що завдяки спорту люди розвантажуються як ментально, і так і фізично. І окрім того, що вони і розвантажуються, вони отримують дуже хороший результат, скажімо, здорового тіла. І де здорове тіло, там здоровий дух. Ось. І, власне, для тих людей, які отримали травми, отримали поранення на війні, можливо, в більшій мірі зараз це наші ветерани українські, тому для них спорт – це, по-перше, метод реабілітації, швидкий, хороший метод реабілітації, бо я сам пройшов цей шлях, і для мене це був, скажімо, якби я не займався спортом, можливо, я б довше вчився ходити на протезах, довше б відновлювався, але оскільки я тренувався ще з лікарняного ліжка, я фактично за три місяці після поранення став вже вперше на протези. І це була така безперервна робота над собою, тож спорт однозначно повинен бути в вашому житті і не кажу займати чільне місце, але обов'язково займайтесь, тренуйтесь, і у вас буде, знову ж повторюсь, здорове тіло і здоровий дух.